Всім привіт! Нещодавно я брав участь у конкурсі в стилі Made in Italy, і де я переміг і зайняв перше місце. Я виграв два квитки в Італію. І ось щойно кур'єр мені пере, передав конверт. О, зараз подивимося, що в ньому. Так, блокнот. І так. Візитка. Сертифікат. Dear містер Кучеренко Влад. Е, Це сертифікат на два квитки е, на літак в Італію. Ну, якщо ви спитаєте, з ким я поїду туди, кого я візьму другим, я скажу, що нікого, тому що я туди не лечу. Я хочу подарувати ці два квитки своїм рідним і любимим батькам. Дорогі папіки, мамік, я вас дуже люблю, тому дарую вам ці квитки в Італію. Гарно вам відпочить. З любов'ю, ваш любимий синочок Владік. Всім друзям вдячний за підтримку, за голосування, за е, допомогу в реалізації всіх наших проєктів, фото, відеопроєктів. Я дуже ціню цю підтримку. Мені дуже приємно, що ви в мене є і що ви мене підтримуєте. Всім дякую, чекайте щось нових фото, нових відео. Люблю, цілую, Владік. Пока.